Він хотів посадити малину на своїй ділянці, а знайшов тіло жінки. Пан Петро сповістив правоохоронців про страшну знахідку.
Жінка без одягу. Я здалеку дивився, не бачив, там була собака. Вона вже вроді гризла.
Міліціянти недалеко від жінки виявили ще й тіло чоловіка. Обоє оголені та пролежали тут мертвими не один день, визначили правоохоронці. В загиблих по одягу тутешні підприємці впізнали двох безпритульних.
Так як їх описують, що там паличка є, і вона така худюща, сліпа. А чоловік такий щупленький, менше від неї. І вони часто приходили, проходили по базару, просили.
Чули, що нібито він афганець. Е, Вони ходили на зупинці, на автостанції, просили, е, просили, там вона заходила в автобус, він її чекав.
Кажуть, від весни чоловік із жінкою мешкали на пустирі поблизу ринку.
Ну так вони підходили, дещо хто міг, там чимось їх обділяв.
А жили тут просто?
А жили отут, от, в цих бур'янах.
В попередньому дослідженні судово-медичної експертизи ознак насильницької смерті не виявлено, так само і на місці події будь-яких ознак, які прямо би вказували на якісь сліди боротьби там чи інші факти спричинення вчинення кримінального правопорушення відносно вказаних осіб, не було.
Щоб ідентифікувати тіла, правоохоронці проводять експертизу. Щодо причин загибелі поки мають дві версії – отруєння алкоголем або переохолодження. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.